Фу.
Непорядно поступили. Непорядно. Якщо запросили на комісію, то без тітушок. Для чого? Для чого такі інциденти робити? А?
Отак.
От скажіть мені, будь ласка.
А що з вами трапилося?
Як? Я ж зайшов до головного лікаря. Ви мене повідомили, що створена комісія, так? На одинадцяту годину. Ви мене повідомили?
Так, так, звичайно.
Повідомили. Перед прийманням головного лікаря стоїть чотири чоловіка, які починають зі мною конфлікт, взяли, побили мене, щоб вивести з ладу, щоб я не був присутній на комісії. Це так робиться? Це так порядно з вашої сторони, доктор?
Що ви говорите?
Кого під дверима тітушки стоять? У мене чи у вас?
Не знаю, не бачу.
Він каже, що він прийшов до вас своїх побратимів класти в лікарню. Доктор, не знаєте нічого?
Не знаю, не можу ні прокоментувати, звичайно.
Абсолютно. Весь персонал вибіг на коридор, дивився, як це непорядно. Хочеш щось зробити, стань один на один, як, як чоловік. Ну запихати пальці в очі чотири чоловіка на одного.
Ото так, щоб ми не попали до вас на комісію.
Доктор, так непорядно.
Отак було, все зроблено.
Не звинувачуйте, будь ласка.
Ви запросили на комісію?
Отак. Отак то у нас в Дрогобичі робиться.
Ну, я приїхав на комісію. Для чого такі, такі інциденти робити? А? Я витримаю. Ну, повірте мені, я витримаю це. Ви хотіли мене таким чином пригасити? Ні, не буде так. Не будете нести покарання, я вам говорю. І оця ваша тітушня, що у вас тут сидить під дверима, розумієте, нібито вас охороняє. Повірте мені, що я і з ними дам ради. Повірте мені. Але я прийшов чистий, з чистою совістю, з чистими руками і без нічого. Я прийшов вести конструктивний діалог з комісією по даному питанню, по факту тата, коли клали в лікарню. Я не прийшов ні з ким конфліктувати, я не прийшов нічого вияснювати і тим більше не простягувати до нікого руки. У вас є камера відеонагляду, яка це все спостерігала. Може, зайдемо до вас зараз в кабінет і подивимось ту камеру, щоб ви потім опять не казали, доктор, що немає камер. А? Давайте, може, цілою комісією зайдемо і подивимось, як це все відбувалось. І що ви тоді скажете?
А ви запросили правоохоронні органи, я перепрошую, ви що таке розказуєте?
Зайдемо? Повідомив, так, а як же ж, от є працівники поліції, приїхав екіпаж, все як має бути. Я набрав начальника поліції, повідомив про дану ситуацію, сказав, що так і так, заступник, е, не, не заступник, а секретар міської ради Орест Каракевич прийшов разом з своїми, я не знаю, хто там, ну, тітушками, бо інакше назвати не можна, так не робиться, так просто не робиться. От. Одного з них знаю, хлопчина там воював і так далі, цих, цих не знаю взагалі абсолютно. Ну, цей стояв збоку просто, я так зрозумів, що група підтримки просто-напросто була. От. Я людину не вдарив жодного разу, нікого. На камерах чітко буде видно. Розумієте? Я просто закрив голову отак, ну ви, вижимати, тримати за голову, один тримає, другий запихає пальці в очі.
Це для чого так робити? Ну, скажіть мені, це по-мужськи? Це по-чоловічому взагалі? Якщо є питання, якщо приїхала людина, представник департаменту, і мене повідомили, що буде в одинадцятій годині комісія, скажіть мені, будь ласка, це цей непотріб, що тут робить? Бо він мені особисто сказав, що він прийшов до вас. Так було?
Ложити, ложити хо- цих побратимів, ложити в лікарню.
У мене на прийомі не було, тому що нас Ну, я не знаю, не було мене.
Через вас, через головного лікаря він ложить. Свідками були розмови працівники поліції і лікарі.
Ви не звинувачуйте мене, будь ласка, ні в чому, тому що я не ну, є на то, є на то, напевно, правоохоронні органи, які внесуть,
Він так сказав. Ну, він от сидить, ходить за мною взад-вперед, не дає мені, провоцирує. Так є поліція,
Добре.
ну, все, ну, про що ми зараз?
стоїть, він в присутності працівників поліції
Дивіться, я зрозуміла.
Ну, тримаємо себе,
спеціально далі мене провоцирує,
То не було ні
тримайте себе в рамках.
пішли, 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 щоб мене забрати, щоб я не був на комісії.
підстроєно, ні нічого. То не на то є зовсім хіба чому ми не повинні бути були на комісії? От чому?
Дивіться.
Давайте, може, ми відновимо цю комісію і я вже буду присутній там?
Ми, <clears throat> значить, в такому разі я вам пояснюю наступне. Це був виїзд експертної команди і мене як заступника директора департаменту.
Так. Так.
Клініко-експертна комісія відбудеться в приміщенні департаменту охорони здоров'я після того, як члени експертної команди по профілям проаналізують всю наявну медичну документацію, а також ту документацію, яку ми отримали зараз на наш запит з лікарні.
Угу.
Буде засідання, вас повідомимо ще раз. Будь ласка, приїдьте в департамент. Я сподіваюся, що жодних інцидентів там не виникне.
Угу.
Так, Уляна Тарасівна, це секретар клініко-експертної комісії.
Дуже приємно.
Ми вас повідомимо ще раз і приїжджайте туди. Все рівно обговорення ще буде. Добре?
Дивіться, я, ви мені нада, надіслали лист, так?
Ну так, ми просто не хотіли, щоб напрягати вас їздою до Львова.
Тим більше, дівчинка ще якась там телеф, телефонувала.
Ми знали, що ми їдемо сюди, і вас запросили.
Питань нема. Я приїхав. Так, я приїхав, щоб з вами провести розмову.
Так.
Розказати. Я вже з вами спілкувався, пояснити, як відбувалось і так далі, тому подібне.
Так.
Скажіть мені, хто зацікавлений в тому був, щоб я не попав на комісію? М? Під чиїми дверима ці тітушки стояли?
Ну, ви мені це питання задали?
Мені я не можу сказати, в мене кабінет і коридори відкриті, адміністрація, будь ласка, звичайно.
Ні, а кому? Та не Господу Богу. Відкриті, так? Да? Угу.
Люди мають право всі звертатися.
Угу. Окей.
Ви до мене приходили на прийом, я вас не
Ложити
Дуже прикрий
пускав.
Я приходив на
хворих, ложити хворих.
інцидент, але я сподіваюся,
Я
прийом, я нікого не
що
вас не пускав.
трогав.
правоохоронні органи розберуть.
Я нікого не трогав. Я приїхав на
На.
Є правоохоронні органи, я думаю, що вони
прийом.
На, документ.
розберуться ваші ситуації, які виникли.
Ну, то мій документ.
Все, в такому разі, колеги,
Тоді виписку з наказу.
До побачення.
ми вас чекаємо в департаменті.
Коли буде комісія?
Уляна Тарасівна повідомить. Колеги мають опрацювати.
Отаку маємо ситуацію, бачите? Тому я прийшла, була, отут чорті що робилося.
Андрій Єгорович, ну скажіть, будь ласка, що відбувається? Ну, от, от, ну, от на рівному місці.
Я не маю відношення до будь-яких інших речей. Будь ласка.
Ну він же чітко сказав, спитайтеся працівників поліції, що він через вас ложить хворих в лікарню. Ну тут, тут треба мати голову таке говорити.
Питання до нього.
Добре, наразі. Працювала комісія, правда, без нас, клініко-експертна, на рахунок тата Шимка, на яку ми не попали.
Андрій.
Будемо дивитися далі, що буде.
Ну так, можете включити тепер ще раз прямий ефір.
Ой, по-моєму, вже й не виключала його.
Так. От, ви бачите, звертаюсь до головного лікаря. Він каже, у мене нарада, я не хочу спілкуватися. От і все, крапка, кінець. Отак, отак, отак головний, отак головний лікар, можна назвати не головний лікар, а не потріб, розумієте?
То що, виходить підтвердженням слів?
От, який, ну, він однозначно буде за це нести відповідальність, це сто відсотків, то і, і, і ця, і ця наволоч.
А ви можете сказати, що ви хотіли на комісії сказати? От що, то, що ви хотіли на комісії сказати. Тому що мене теж не хотіли слухати, мене, мене виперли за двері.
Я, я хотів повідомити їм це все, як воно відбувалось, як здійснювалась госпіталізація тата, да, яке проводилось лікування і так далі.
З документами зі всім.
Ну, вони вирішили таким чином, ну, побити мене і не допустити до комісії. Ну, люди добрі, я ще не таке витримував і, і лишився живий, дякувати Богу. От. Я вам скажу інакше, це, це вже другий інцидент з Каракевичем. От, тому що це, це тітушка, я можу це прямо назвати, це не є воїн, це не є герой, це є тітушка, от, яка наволоч сиділа у двадцять другому році е, в епіцентрі, от, розумієте, і займалась мародьорством. От, і потім приїжджала сюди в Дрогобич і розказувала, що вона воювала дуже сильно. Це вони от такими діями займались, як, як вони зараз, ви бачили на свої очі, як вони зараз займались, такими ж самими діями вони займались і в двадцять другому році, розумієте? От. Це безпосередньо воно і мене зацепило так же само. Коли я приїхав захищати свою землю, свою неньку Україну, і замість того, щоб, скажімо так, ну, я виконував свою функцію, от, ця наволоч мене вивела з ладу, розумієте, на довготривалий період часу і вкрали в мене зброю, розумієте, от, високоточну, комплекси, два, два комплекси високоточних, розумієте, з тепловізорами, з оптиками, з глушителями, зі всім. От такою, от таким, от таким, щоб наші Дрогобичани, щоб ви просто знали, хто це є. Це є непотріб. Це є просто непотріб. Це є шушера, яка сидить от десь там по підвалах, по епіцентрах і викидує тіктоки, що він воює. Він не воює. Він не потріб, розумієте? Ніколи побратим на побратима не підніметь руку. Ніколи. Це тільки це тітушня. От тітушня. Я вам відповім, я не підняв жодного разу, я не наніс ні одного удару, я жодного разу нікого не вдарив, ні нічого. Я просто, ну, я стояв, я закрився, стояв і чекав, поки, поки це.
Добре, йдемо писати заяву. Що будете робити?
Так, будемо, да, так, будемо звертатися зараз і у правоохоронні органи, будемо, нехай надають оцінку, але ця наволоч, вона буде, буде наказана, вона понесе своє, своє цей, от, щоб ви зрозуміли, відповідальність за свої вчинки, за свої дії.
Ми зараз я в полі... лікарня звернулася. Ну, бачите, йому вдалося, що ви не попали на комісію.
Ну так, я на комісію не попав, факт є фактом, розумієте, от, бачите, навіть головний лікар він не хоче зі мною спілкуватися.
Ну, а чому не запросив комісію на камеру, щоб подивитися?
От. Ну от, от, я ж сказав, давайте, от, а, а ви, а я вам говорю, щоб ви зрозуміли, а зараз е, відео м, з камер е, відеонагляду просто щезне.
Чому? Чому всіх членів комісії не покаже на камері? Хто як і що було? Щезне.
От і все. Ну, а я бачив, що стоїть камера, я нікого не вдарив, у мене чиста совість, у мене руки чисті, перед собою нічого не, ніякої вини абсолютно не, не цей, не несу, нікого. Я йшов собі спокійно, стояв, зайшов всередину, вони вже тут стояли на сходах, от поверніть, вони на сходах вже стояли, чекали мене, розумієте?
А.
Я собі пройшов сходи, привітався з Миколою, подав руку, піднявся наверх. Все, стояв, чекав комісію. Тут Каракевич піднімається по сходах, починає мене провокувати, починає мене, взяв мене, штовхнув. От. Потім напав на мене, я, я закрив, закрив голову, вже впали з ним, підбігли його ті тітушки, вже почали там запихати пальці мені в очі і так далі, тому подібне.
Ну, на камерах чітко видно. Я не розумію, чому не запросити комісію, щоб комісія подивилася.
От. Добре, нехай, нехай цей, ну, а як вони подивляться, як вони висунуть?
А то вона і поліція витребовує. Але
Їдемо зараз до в, цей, В П поліції і, і все.
та вони тут є. Та вони тут працівники поліції є.
Добре, ну, тоді йдемо, напишемо заяву і все. От стоїть, бачите, от до, до сих пір ще стоїть оця, ну, цей,
О.
ця тітушня, розумієте? Так, отакі відбуваються у нас нюанси.
Добре, все, наразі йдемо писати, будете писати заяву.